Щороку в період зимових канікул зростає загроза травмування та загибелі дітей. Тому лозівські рятувальники вкотре закликають дорослих бути відповідальними та подбати про безпеку дітей, проводити з ними бесіди, пояснювати правила пожежної безпеки у побуті, правила поведінки біля водних об'єктів та потурбуватися про те, щоб діти знали номера телефонів екстрених служб, зазначають працівники Де Ес Ен Ес.
Виділяйте декілька хвилин на відверту розмову з дітьми. Легковажне поводження малечі з вогнем, водою, газом, незнання елементарних правил пожежної поведінки – це першопричини сумних та трагічних наслідків. За статистикою, основною причиною виникнення пожеж, на яких гинуть діти, є саме дитячі пустощі з вогнем та недбалість батьків. Біда приходить тоді, коли діти залишаються наодинці та поруч немає дорослих. Іноді достатньо декілька хвилин, щоб сталося лихо. Залишені без нагляду запальнички чи сірники поруч із легкозаймистими речами можуть привести до трагедії. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, дбайте про їх безпеку, дотримуючись правил безпечної поведінки у побуті та на вулиці. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність поводження з вогнем, газом, водою, побутовою хімією та ліками. Виділяйте декілька хвилин на відверту розмову з дітьми. Пам'ятайте, ці хвилини вимірюватимуться ціною життя. А щоб неочікувана мить не стала початком великої біди, потрібно давати дітям чіткі знання та вміння, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Також фахівці Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес нагадали і про заборону використання піротехнічних виробів.
Також Лозівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області нагадує, що на території України заборонено проведення салютів, феєрверків та інших заходів із використанням вибухових речовин і піротехнічних засобів на період дії воєнного стану та протягом тридцяти днів після його припинення чи скасування. Дозволяється використання піротехнічних виробів, що мають дуже низький рівень небезпеки і незначний рівень шуму та призначені для використання в приміщеннях, зокрема хлопавки або бенгальські вогні. Лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків.